Єдине, що е, має перспективи, це вітер. От. Ну, вітрові проекти, вони трошки довші. Тобто тут не так, що ти раз-раз і в тебе на даху заліплено панелями, і ти такий енергетичний куркуль.
Угу.
От. Тому е, я думаю, що е, власне цей хаотичний бум розподіленої генерації, він закінчиться, е, і ну, прийде період е, нормального планування, от, нормального планування розвитку енергосистеми, навіть коли це мова йде про розподілену генерацію. Але повторюється, що ну, в базі газ працювати не може, і тому в умовах по ціні дорого, звичайно, що дорого.
А чого не може? Ціна дорого дуже.
Ну, ти розумієш, якщо в тебе, умовно кажучи, влітку в день сонце пробиває ціну до дна, приходить вечірній пік. У нас, у нас, звичайно, не вистачає і базової генерації, от, але вечірній пік він буде закриватися атомом і вугіллям, і десь водою. І тільки в окремій якійсь там годину ціна буде рости до того, що там годину, дві чи три, що буде вистрілювати доцільність запуску цих газових установок. Так?
Угу.
Але враховуючи, знову ж таки, що їх достатньо багато збудовано, е- хтось може тих, хто будував для себе, е- не підключаючи до мережі, все-таки підключиться до мережі. От, але е, якихось там передумов до буму, щоб розвивався бум газової генерації, то я його не бачу. Тобто ми, ми не США, в яких газу так багато, що вони не мають куди його діти. От, вони банально просто не мають куди його діти, і тому ціни на газовому ринку е, в Америці, вони не провалюють там, вони, вони суттєво нижче. Тому що е, експортні можливості вони обмежені, газу видобувають багато, і ціна, ціна пробиває дно. Е, у нас газу свого немає, е, я маю на увазі профіциту газу немає, тобто ми все одно імпортуємо газ, і, відповідно, електроенергія з газу цілодобово – це, це не наш варіант.